У садку, садку, сокіл щебече, зоре, сокіл щебече, мамка синкові кучері чеше, зоре, кучері чеше, як розчесала кучері дрібні, зоре, кучері дрібні, понад чолонько косиці срібні, зоре, косиці срібні.
То на зори так. А вона хоче на дрібні зоре, кучері дрібні, понад чолом косиці срібні. Та хлопці запитали косити.
Іди, синочку, бай до церкви.
То донечку.
Іди, синочку, бай до церковці, зоре, бай до церковці. Пішов синочок, вижний садочок, зоре, вижний садок. В вижнім садочку зазулька кує, зоре, зазулька кує. А мамка ходить, я все сумую, зоре, я все сумую. Зазулько сива, де ти виділа, зоре, де ти виділа? Ой, я виділа, їхав на коне, зоре, їхав на коне. Вдарили коні зверхи у плечі, зоре, зверхи у плечі, а кінь упустив свої всі мечі, зоре, всі свої мечі. Вдарили коні, гаже з гармати, зоре, гаже з гармати, вже ж ту синочка бай не видати, зоре, бай не видати. Та й вже милосто.
А нині.